Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це день обнови, кілограм сьогодні коштує чотириста тридцять дев'ять гривень. Розпочнемо ось такого жакету в темно-синьому кольорі. І він мені сподобався в першу чергу своїм складом, адже верх тут на сто відсотків з вовни. А підкладка сто відсотків ацетат, що також непогано. Жакет дуже класно тримає форму, тут дуже цупка тканина, він де злегка приталений і комірець заокруглений, виглядає дуже елегантно і вишукано. Що скажете, пишіть в коментарях, як вам цей жакетик. Він в ідеальному стані, взагалі як новесенький і дуже круто сів по фігурі. Видно, що річ виконана дуже якісно і далеко не дешева. А далі буду приміряти ще один жакет, ось такий в темно-сірому кольорі. Він також приталений, подовжений, розмір, щоправда, тридцять шостий, але все-таки будемо пробувати міряти. Стан жакета дуже хороший, давайте ще глянемо бірочку зі складом. На жаль, він виявився синтетичним, це сто відсотків поліестер. Є ще тут ось такий запасний гудзик, це, звичайно, плюс. Дуже мені подобається його дизайн, крій виглядає також дуже вишукано і елегантно, така от модель дуже красива. Попри те, що він синтетичний, виглядає дуже якісно. Звісно, що це не мій розмір, як ви бачите, дуже сильно натягнувся ось тут в районі грудей, тому я пробую розстібнути, але і рукава тут на мене закороткі. Наступно буду приміряти ось такий жакет в клітинку. Дуже красиве поєднання тут зелених відтінків з сірим і є вкраплення навіть такого персикового. Можливо, він навіть вінтажний і, скоріше за все, раніше він продавався на люксі. Тут ще забули відчепити бірку. А склад прекрасний, верх сто відсотків вовна, підкладка сто відсотків віскоза. Розмір був вказаний чотирнадцятий, це ікс ель, але навіть для чотирнадцятого розміру жакет надто великий, надто об'ємний. Можливо, він так і задумувався, але плечі тут якісь от надто об'ємні, мені такі не дуже подобаються. Хоча, можливо, якщо сюди вдягнути якийсь поясок і його зробити більш приталеним, то буде виглядати краще. Далі буду приміряти ще один жакет, ось такий чорний базовий, він також йде подовжений, приталений, але, на жаль, тут склад не натуральний, це у нас синтетика, знову ж таки сто відсотків поліестер. І розмір також великуватий, сорок шостий, тобто це такий ікс ель, навіть два ікс ель, але в примірці він виглядає навіть краще за попередній. Не такий громісткий, не такий великий, злегенька оверсайз, і сюди справді, якщо вдягнути поясок, буде виглядати дуже стильно.
Жакет, до речі, в ідеальному стані і загалом мені сподобався. А далі будемо міряти ось таку вкорочену курточку. Вона має наповнювач, щоправда, не натуральний, не пух-перо, але вона добре набита, не деформована і в дуже гарному стані. Тут розмір дванадцятий, тобто це L, і ось така вона доволі об'ємненька, хоча і коротка. Можливо, навіть занадто коротка, як на мене, тут бракує кількох сантиметрів, хоча б вона перекривала пояс. Адже, власне, куртка на доволі прохолодну погоду, а через те, що вона дуже коротка, незрозуміло, в який час її носити, адже це не дуже практично. І тільки подивіться, який светр вдалося мені знайти. Це класний дорогий бренд Laura Ashley, він на сто відсотків з вовни. Дуже красивий у нього візерунок, такий яскравий, красива в'язка, і він доволі довгий, об'ємний. Але сам по собі він дуже сильно колючий, давненько мені не траплялась настільки колюча вовна. На бірці було вказано, що це розмір М, але, як на мене, це ціла ікс ель. Настільки він великий і в рукавах довгий, і сам по собі якийсь широкий. Хоча, можливо, це так і задумувалось, адже просто як светр його нереально носити, він справді колючий, його хіба що можна вдягати ось так поверх чогось, як я зараз вдягнула поверх водолазки. Загалом він доволі цікавий, оригінальний і виглядає недешево. Дуже красиво тут поєднання кольорів. І гляньте, ще яку блузу знайшла. Це відомий бренд Tommy Hilfiger. Далеко не дешевий бренд, якісний, я люблю цю фірму. Щоправда, тут розмір вказаний ікс ель, і по кофті видно, що вона доволі об'ємненька, і, власне, так, в примірці виявилась вона надто широкою, великою. Блуза в ідеальному стані, дуже якісна, це сто відсотків котон, причому такий цупкий, класно тримає форму і дуже класно для літніх образів, наприклад, з якимись білими штанами, білими джинсами, те, що треба, ось така смугаста блакитна кофта. І ще мені сподобалась ось така звичайна маєчка, вона в ідеальному стані. Люблю знаходити прості базові речі, їх тут доволі багато, особливо можна знайти зимою, зараз майже ніхто на них не звертає уваги. Ось така вона йде з рюшами, це мас-маркет Ту, і вона з бавовни, в такий невеличкий рубчик йде. І показую вам її в примірці. Вона йде з такими рюшами, тому мені більш нагадує домашню майку. Хоча зараз в мас-маркетах було дуже багато майок саме ось такими фальбанками, і вони, власне, для вулиці, так, а не для дому. Дуже гарненька, симпатична, колір ніжний сірий, мені загалом сподобалася. Власне, з одягу найбільше мені сподобалася ось ця кофта від Tommy, заважила вона всього-навсього на сорок вісім гривень. І показую вам сумки. Ось така от знахідка, шкіряна сумочка невеличка на довгому ремінці в темно-синьому кольорі.
Вона така йде як відерко, застібається на магнітик. І, власне, це відомий бренд італійський, і він доволі часто трапляється в секонд-хенді. Це класний дорогий бренд. Давайте подивимося, скільки ж ця сумочка заважить тут в секонд-хенді. Нагадую, що сьогодні обнова, перший день. Заважила сумка всього-навсього на сто чотирнадцять гривень. Ось така ще мені сподобалася сумка на двох ручках. Щоправда, я не впевнена, що це натуральна шкіра, але колір у неї дуже приємний і вона була в ідеальному стані. А ось ця сумка з натуральної шкіри, але, на жаль, у неї зламана застібка і також відірвана ручка. Дивимося з вами далі. Гляньте, яка милота, мініатюрна сумочка, дуже класний у неї насичений зелений колір, але вона мала потертості. І ще ось така мініатюрна сумочка в коричневому кольорі, ось ця вже в ідеальному стані. І ще ось така теж малесенька, чорненька, теж має, на жаль, невеликі потертості. І гляньте, яка ось ця цікава сумка, дуже в неї красива форма. На жаль, вона не з натуральної шкіри, але виглядає добротно і якісно. Теж застібається на магнітик в ідеальному стані. Власне, ось так вона виглядає всередині, але невідома фірма. Непоганий сьогодні вибір сумок, особливо багато ось таких було мініатюрних. І дивимося з вами на взуття. Взуття також вагове, ціна за кілограм, нагадую, чотириста тридцять дев'ять гривень. І окрім взуття з ваги, звичайно, я вам потім ще покажу, яке є взуття на люксі. Отже, ось такі були Челсі в красивому золотому кольорі, дуже оригінальні. А ці чобітки з натуральної шкіри, розмір тут вказаний тридцять восьмий, вони такі от високі і стан доволі хороший. А ось тут внизу помітила черевички на шнурівку, вони йдуть під замшу в дуже гарному також стані. Також були ось такі угі, вони надзвичайно теплі, мені здається, що це навіть натуральна замша, хоча це не є оригінальний ак, але вони з натуральної замші і всередині натуральне хутро. І тільки подивіться, які були шикарні чоботи, гарний карамельний колір, це зараз сорок перший розмір, позаду в них йде така як шнурівка, натуральна замша, стійкий каблук, дуже гарний стан, шикарні чоботи, як на мене, прям супер. І ось такі от туфельки з натуральної замші також, стан непоганий, класний бренд, тридцять дев'ятий розмір, теж стійкий каблук і такі дещо заокруглені носики у них. І гляньте, які класні кросівки з такими леопардовими вставками, вони текстильні. Також непогані сандалі, вони не шкіряні, але виглядають стильно.
Ось такі ще були черевики, туфлі на шнурівку в такому от чоловічому стилі з натуральної шкіри. І внизу були непогані челсі, вони з натуральної замші і стан доволі хороший. Ось такі ще кросівки теж доволі хороший стан і оригінальний у них вигляд. І давайте дивимося, що було цікавого на люксі. Ось такі від Zara, довгі челсі з натуральної замші. Щоправда, вони заважать доволі багато, тут ціна десь приблизно вісімсот гривень за кілограм. І ось ці мені теж сподобалися черевички, це теж натуральна замша, сорок перший розмір. Ось такі також від Vagabond, подовжені челсі з натуральної замші в такому молочному кольорі, контрастні, на темній підошві, тридцять восьмий розмір. Дуже гарний вибір сьогодні на люксі взуття. Ось ці теж класні черевички, тридцять восьмий розмір з натуральної замші з блискітками. І ось така молота, це підліткові кросівки в яскравому рожевому кольорі від Skechers. І ось ці черевики теж дуже гарні в такому шоколадному кольорі, тридцять дев'ятий розмір, натуральна шкіра. Угі, також натуральна замша, і ще ось такі в тридцять дев'ятому розмірі, як козаки йдуть. І це у нас дитячі угі, щоправда, вони з ненатуральної замші. І ось тут внизу теж дуже цікаві, на високій такій платформі, утеплені. І це не натуральна замша, але виглядають дуже стильно, класні. Мені сподобалися. І поруч ще ось такі яскраві черевики, лаковані, зелені, і вони в ідеальному стані. І давайте я вам ще покажу сумки, це інший секонд-хенд. Це у нас другий день завозу. Ось така підліткова чи навіть дитяча сумочка цікава, з такою от лялькою попереду. І гляньте, що знайшла. Це а-ля Louis Vuitton, сумка на двох ручках, але очевидно, що це не оригінал, адже це не натуральна шкіра, хоча вона всюди ось така ніби як брендована, і підкладка у неї така ж вся брендована. Сумочка, до речі, в дуже гарному стані, ось так вона виглядає, і вона в непоганій якості. Ось така ще була цікава сумка, вона ніби як плетена на двох ручках, теж дуже містка. Це замінник, але виконана вона теж доволі гарно, якісно. Ось так виглядає всередині. На жаль, не вказано, що це за фірма. Ось така ще була біла невеличка сумочка в дуже гарному стані. Ось ця теж цікава, така як сумка кросбоді. І поки ви ще розглядаєте сумки, буду з вами потрішки прощатися. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, мені буде надзвичайно приємно. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене дуже часто виходять відео, також пишіть в своїх коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалося, діліться своїми думками. Я завжди дуже люблю читати ваші коментарі і намагаюся на усі відповідати.
На цьому прощаюся, до нових зустрічей!